Безрукавки сорту крем, вага мішечка 8 кг за 4000 гривень. Жіноча безрукавка. Розмір 38. Жіноча безрукавка. Розмір XS. Жіноча подовгота. По боках на замочках. Розмір М. Дута безрукавка. Розмір XL. Чоловіча безрукавка, розмір XL. Жіноча безрукавка. Розмір XL. Жіноча безрукавка, розмір L. Чоловіча безрукавка, розмір XL. Чоловіча безрукавка, розмір L. Теплесенька всередині на фліс. Це безрукавка, розмір XL. Жіноча безрукавка, розмір 46. Жіноча безрукавка. Ззаді стягується. Розмір XS. Жіноча безрукавка. Довгий фасон. Розмір 42. Така ніжна жіноча, розмір XL. Чоловіча безрукавка. Розмір 5XL. Легесенька жіноча на гудзичках, розмір S. Жіноча безрукавка, розмір S. І остання це також жіноча така яскрава безрукавка, розмір 2XL. Це були безрукавки сорту крем, вага мішечка 8 кг за 4000 гривень.